Усім доброго ранку. Вітаю на моєму каналі. Хочу показати, як у мене справи. У минулому відео, хто не бачив, показувала, що посіяла сюди. І сьогодні досіяла моркву, квасолю сюди. І зараз займаюсь горошком. Хочу показати для садівників-городників, як я це роблю. Може, комусь буде актуально. Я роблю так четвертий сезон. У мене натягнуті по 3 стовпчика, ну, 3 лінії, 6 стовпчиків, по 2. По 2-3 лінії. І між ними мотузка. І як я роблю? На кожну мотузку з двох сторін. Тут траншейка, тут. На цю також. Тут, тут. Тобто між ними дві, і тут так само між ними дві. Тобто на кожну мотузочку з двох сторін буде. І виходить у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків. І зараз <clears throat> сію горох. Взяла такий альфа, я не знаю, солодкий, не солодкий. Не було у мене часу і бажання кожну позицію, моркву, огірки, помідори і так далі. Кожну позицію гуглити, який сорт брати, тому я вже в магазині просто собі інтуїтивно, що мені впало в око, те й беру. Ось таку зараз посію. Тут трошки почистила, зараз ще його дочищу і в компост одразу тут викидаю. Фух, вже так жарко. Ще тільки ранок, вже спека. Манюнь! Фіона? Водичку хочеш? Ой, на рукавички. Каже, що це таке? Вода в шлангу спочатку така тепла-тепла, а потім крижана. Горошок ось тут посіяла і поливаю. Поки насіння маленьке, поливаю постійно. Двічі на день точно. Особливо зараз дуже жарко вже. А ці кадри я знімала ще до Пасхи і забула вам ставити у попереднє відео. Тут я саджала морозник. Я купила одразу той, що цвіте. Я вже розповідала, можливо, хтось пропустив.
Клумба тут тіньова, хоча кажуть, що він може і на сонці, і в тіні, і у багатьох цвіте. Але у мене чомусь не захотів, і я вирішила купити вже з квітками. Купила два, ось такий біло-салатовий і другий такий фіолетовий.
Baby, when I look in your eyes, I can see you as a child. The river gives us every good thing, and then it takes it all away. Don't take me away from you. Don't take me away from you.
Мені здається, їх тут і не вистачало. А тут поруч примулка. І тут розкривається жовта. Вон скільки квіточок. І тут також жовта. Де ти там? Не відходить від мене. Куди я, туди вона взагалі не відходить. <laughs> Тільки поруч, каже, хочу бути тільки поруч, тільки поруч. Тільки поруч, ти. Хвостик ти мій. У мене розпустились тюльпани. Я вам тільки показувала закриті і вже з'явились. Дуже ніжний колір. Такі світленькі. Понюхай. Не їж. Оцей був перший. Оце перший в моєму житті тюльпан. А оці вже з'явились сьогодні. Цей був вчора. Все цікаво, всі квіточки поїсти. Не треба їсти, Фіонка. Відгризла. Тут хоста виходить. Кукаріку. Вон цибулинка. Тепер всі мої відео будуть ось так виглядати. Бо мені треба бути поруч.
Давай. Неси мені. Неси, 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 неси. Неси, неси, неси. Молодець! Молодець! Цю клумбу посадила гіпсофілу туди і сюди, ні, навпаки, сюди гіпсофілу і туди котячу м'яту. Сподіваюсь, виростуть, бо виглядають так просто корішки, мені таке не подобається. Тут зробили коло сюди півонію, буде тут півонія і там також. І сюди Вероніку, ось та, що мені підписниця подарувала, ось тут, і другий кущик ось туди, і білу сюди. Міскантус вже прокинувся, вже зеленіє, росте. А пенісетуми поки що ні. У кого є пенісетум, напишіть, чи вже прокинулись, бо щось вони взагалі ніяких ознак життя не подають. Я дуже хвилююсь, щоб з ними було все нормально, бо мені здавалося, що вони одночасно з міскантусом зеленіють. Щойно її зважила, важить 4,9, 5 кілограмів. О, молодець! Це вперше стрибнула з дивану. До цього боялась. Оце вона мене так кличе на вулицю. Ось вона вийшла, стала і все. І буде стояти, недалеко відходити. О, кудись пішла. А взагалі недалеко відходить, потім заходить, починає мене тягнути або плакати, щоб я з нею йшла. Сама не хотіла, але, можливо, вона просто боялась. А зараз вже звикла. О, вже пішла. Це вперше вона так далеко пішла, ще без мене, може, в туалет хоче. Цікаво. Чи поїсти щось? Чи поїсти квіти не можна, Фіона? Но-но-но. Не можна. Ой. Да, не можна. Не можна рослини жувати. Не можна. Ось так, да? Щоб я гралась, щоб я гралась. Додам вам трошки домашнього контенту, тому що все показую: квіти, клумби, городик. Я розумію, що багато кому це не цікаво, кому це не актуально, то можуть перемотувати. І мені вже декілька разів писали, що більше подобається, коли в будинку щось роблю. Але неможливо догодити усім, звичайно, комусь цікаво таке, комусь цікаво навпаки тільки квіти, і вони не люблять всі ці прибирання, готування. Комусь цікаво собачка, комусь цікаво діти. Тому я міксую і додаю і те, і те, щоб всім було що подивитись.
Вирішила вже прибрати пасхальний ранер, треба потрошку і зайчиків складати. Поки що прибрала тільки ранер, а залишаю цю тацю з зайчиками, бо вони ще мені подобаються. Перші дні Фіона боялась підійматись по сходах, десь там на третій день почала підійматись, і зараз вже, коли озвучую, вона вже навчилась спускатись. Тобто десь на сьомий день у нас вона вже навчилась спускатись по сходах, а тут я ще її спускала на ручках, тому що вона підіймалась наверх і починала плакати, що вона не може спуститись вниз, щоб я за нею йшла.
Shape you would all take. And now it takes
Взагалі, поки змонтую, озвучу відео, вже все 100 разів змінилось, вона вже стрибає на ліжко і з ліжком, також вона це боялась, і зараз вже дуже ловко це у неї виходить. Вже і з квітами інша картина, вже і тюльпани порозпускались, вже набагато зеленіше стало. А поки швиденько прибираю на кухні, завантажую посудомийку, мию аерогриль. Якщо щось залишається там пригоріло, прилипло, якщо не використовую паперові форми, то зручно його залити повністю водою, замочити, трошки додаю засобу для миття посуду, можу на ніч залишити, і зранку тоді дуже легко він миється.
river take me. Will you take everything that I have? I'd give it all up to you and him. She watches me close from the stars, and she whispers your name.
Купила ще ось таку силіконову форму маленьку для аерогриля. Спеціально сюди так ставити і прямо в ній запікати. Дуже зручно, на невеличку порційку, можна якісь омлетики. Я не дуже люблю готувати, ну взагалі не готую в силіконових формах, хоча в інтернеті кажуть, що це безпечно, але якось мені, не знаю, я не впевнена. Напишіть, ви готуєте в таких чи ні? Щось мені здається, що їжа не має його торкатись, якось мені воно здається небезпечним. Сюди можна вставити паперові формочки для кексів, просто вони будуть не ось так розкриті, а так рівненько йти. Можна вставити, але в принципі можна і так готувати. Якийсь омлетик, кинути сюди якісь овочі, цвітна капусточка, брокколі, болгарський перець, якесь м'яско, сир, помідорчик, яйце і такі робити порційно сніданочки. Мені подобається така штучка, я, правда, ще не пробувала, але я думаю, що це дуже прикольно. Дивіться, дістала з посудомийки контейнер, який у мене стоїть в холодильнику. І що з ним трапилось?
У мене була думка, що не треба його ставити, що може він попсується від пари, від гарячої води. <laughs> Просто кривий. Я ще хотіла два, у мене таких два в холодильнику, хотіла обидва поставити. Думаю, ну поставлю один, раптом зіпсується, щоб не обидва одразу. Просто я як знала. Але треба було перевірити. Хоча пластикові контейнери для їжі я ставлю і все з ними нормально. А цей покорьожило. Це ж треба. Чоловік каже, постав іншою стороною, щоб вирівнявся <laughs> в посудомийку, тільки в протилежну сторону. Так, все, кухня чиста. Так, тут щось. Поставила курячі шлуночки варитись. Тут і для Фіони можна шматочок дати, і для дітей потім поріжемо. І на сковорідці вже додамо там спеції, що нам потрібно. Ми любимо потім так обсмажити, дуже смачно виходить. А взагалі Фіоні дуже подобається звичайна їжа. Ми даємо сухий корм, і інколи, от я давала, можна ще гречку рис не давала, а я даю м'ясо варене, дрібненько ріжу, моркву. От м'ясо з морквою їй дуже подобається більше, ніж її корм. Не втомлююсь нахвалювати аерогриль. Владик захотів картоплю, ось таку невеличку порцію закинула. Це що? Це від приправи. Закинула швиденько. В духовці це зробити складніше, бо її треба завчасно нагріти, ну, ввімкнути. А тут закинув, натиснув кнопку, не треба перед цим її прогрівати. Хоч одну картоплину закинув і тобі готово. 17 хвилин смакота. Шкода. Не можна. Не можна. Бере кору з клумб і розгризає вщент. По одній, по одній. Носить вже все в корі. Тут погризла, тут погризла, вже в домі. Дуже їй подобається її гризти. Дивіться, як розростається обрієта. І шиловидний флокс також почав цвісти. Ось. А з цього боку трошки. Скоро буде все в квіточках.
І це також модрина розкривається. Пам'ятаєте, я вам показувала кульки буквально ж недавно. Трошки більше тижня пройшло, вже все розкрито.
На обід зробила зелений борщик. У мене виросло багато щавлю, і я вирішила, що пора його приготувати. Спочатку заливаю м'ясо просто водою з крану, воно хвилин 20 проварюється, потім я повністю його перемиваю і кастрюльку від піни, щоб було чистенько, і заливаю вже фільтрованою водою. Кидаю туди цибулю, моркву, перець горошком, лаврове листя і варю його 1,5-2 години, щоб м'ясо було м'яким і щоб хрящики також добре жувались. І потім вже дістаю моркву, її можемо просто окремо з'їсти, і закидаю всю решту інгредієнтів. Виходить дуже смачно, ми любимо такий борщик. В кінці додаю, просто вибиваю яйце в кастрюльку і швиденько перемішую.
Яка гарна вийшла ця клумба. Ідеально. Розпустились тюльпани, просто їх тут не вистачало. Наскільки різні тут форми і кольори. Блакитне, рожеве, жовтеньке, все настільки гармонійно, мені просто супер. А зараз хочу посадити рожевий злак туди. Фіона, будеш допомагати мені? Так, а що тут? А тут розпустився папороть. Він у мене тут був минулого року. І я їх обожнюю. Мені дуже подобається. Може ще посадити декілька. Вони так швидко розпускаються. Буквально там 2 дні назад взагалі не було, а тут ось який великий. Може ще? Так, зараз ось це. Угу. Добрий день. Фіона. Фас. <laughs> Фіона, кіт. Це скоріше вона на неї нападе, чим Фіонка. Диви. Диви, кіт. Та вон Фіона, диви. Диви, кіт. Вон, хто там ходить? Хто там ходить? Така повільна, повільна. Ну, це взагалі така порода, що навряд чи за котами буде бігати. А ну, хто там? Кіт?
Тебе не цікавить, да? Взагалі. От коти в шоці. <laughs> Ну, взагалі, пішла. Каже, мені байдуже, що це за кіт. А ось кішка незадоволена. І рудий не можна. І вона така, я бачу, готова кинутись на неї. А рудий кіт проходив повз, подивився у вікно на терасі, побачив, що вона собака. Очі були у нього такі круглі, дуже був здивований. Хто це тут з'явився? Взагалі ніхто нікого не чіпає, да? <laughs> І мені байдуже, мені байдуже.
I'm outside looking in. The locks are all different. It happened on a whim. And now I'm wondering if I can now begin the life I've been missing. You lost your head. I can't believe another word you've said. Let's just promise that leave this dead. I can't
Злак посадила. Буде ось так фоном рожеве. Таке воно легке, повітряне. І хочу вам ще дещо показати. У мене розпустились ще тюльпани. Подивіться, які вони цікаві. Вони дуже незвичні. Я навіть не очікувала. Взагалі не пам'ятаю, щоб такі були, або на картинці виглядали по-іншому. Які вони гарні. Дуже класні. Отже, тут тюльпани я саджала в січні, всі тюльпани в січні. Мені писали, що ви садите, у вас нічого не зійде. Ось всі. Тут 6 штук. Всі. 6 посадила цибулин, всі зійшли. Тут всі. Ось вже буде розкриватись. Тут також всі. Всі повсходили, окрім тих, що я занесла одразу в дім, що не встигли вкорінитись, всі інші чудово себе почуваю. Отже, в січні, коли було тепло, були такі там 2 тижні, все можна було посадити. А ще тут хочу показати незабудки також <laughs> насіялись. У мене був тут рядок, і вітром їх занесло аж сюди. І ось вони тут цвітуть, треба назад їх пересадити. Тут під лохиною.
Тепер у мене квіточки. Ось кущик насіявся, ось і ось.
Тут я саджаю клематис, я його замовила на сайті Флоріума, звідки мені прийшли всі інші рослини, те, що я розповідала, просто корень, без верху, без горщика. Не буду я там більше замовляти, мені в такому вигляді не подобається, мені взагалі здається, що нічого з цього не виросте, тому що навіть якість кореня, ну таке враження, що його просто вирвали з землі. Воно якесь таке було обрубане, нещасне, що Вероніки, що котяча м'ята. Не знаю, подивимось, що з цього виросте. Якщо не виросте, то я взагалі ніколи там замовляти не буду. Чи я не помітила, але, здається, на сайті і не було написано, що це не горщик, що це просто коріння. Але я могла і пропустити цей момент і дійсно повестись на те, що там дешевше, і можна було цього очікувати. Але клематис прийшов в горщику нормальний, і навіть з'являються якісь квіточки. Ось тут я його саджаю, також зробила коло, щоб зручно було косити траву, ну і чітко було видно межі, щоб газон не заважав йому рости. Я також встановлюю сюди бордюрну стрічку, ставлю ось цю опору з пташкою, я вам її показувала, замовляла на Тему. Дуже вона мені подобається. Зараз вже декілька днів стоїть і все нормально тримається. І сподіваюся, що він буде гарно цвісти, тут рожеві квіти мають бути і буде заплетатись.
A whole lot like prison. It left me in a spin. And now I'm wondering if I can now begin the life I've been missing. You lost your head. I can't believe another word you said.
Посадила його. А ще після роботи прийде чоловік і заб'є трошки глибше. Якось треба, бо вона так хитається, я глибоко не змогла. Її треба так придавити добре. Хочу, щоб він потім ось так туди заплетав. Поки що він маленький, цієї опори йому вистачить, а далі вже буду думати, що сюди, можливо, якусь решітку поставити.
Ще з цього боку покажу. Навпроти колони погано видно. Ось так добре. Так, треба повернути сюди подушки. Тут вчора вмикали поливалку і ляпала вода прямо сюди на гойдалку. То чоловік поприбирав, щоб вони не були мокрі. І зараз треба їх назад покласти. Хотіла вам гарно показати, як цвіте спірея, але не можу дочекатись. Тут у нас таке, ось таке, ось таке бардак. Будемо цим займатись. Доведеться показувати так, з бардаком. Подивіться, яка класна, як цвіте. Кульбабки треба повидирати. Це один рік їй. Дуже швидко розрослась. Взагалі вона швидко росте. Треба буде все поприбирати. Ми тут вже плануємо, як що буде. Це все прибирається. Тут буде ось ця мотузочка, це дрова. Ось ці дрова сюди поскладаємо. Не можемо нічого робити, бо чекаємо тут хозблок. Не можемо перекласти дрова, тому що не буде зручно, тут треба підійти, щоб це зашити. Чекаємо людей і в це все упирається. Тут не можемо продовжувати робити, бо вони тут стоять. Зроблять тут господарський блок, перекладуться ось так сюди. Це все вивозиться, викидається. Тут буде ось так клумба, буде все закриватись, як там, агротканиною і корою, або щебнем, бо тут він є, або якимись камінчиками. Мені дуже подобається. <laughs> Собачка там злякалась. Подобається мармурова крихта, називається, таке руденьке. Ну, це ще подумаємо, чи ми будемо тут закривати. Так, буде тут якась рослинка. Тут буде, так, там є ще жасмин, спірея. Ось сюди тоненько також якусь клумбочку, щось таке невеличке посадити. Поруч буде гамак. Тут буде посередині зона вогнища. І довкола або стульчики, або щось таке, щоб сісти. Там буде велике дерево. Чоловік хоче тут. Ще хочу вам зверху показати, це з вікна спальні, щоб було зрозуміло. Ось тут тоненька клумбочка, таке щось низькоросле, типу шавлію якусь, просто щоб було гарно. Поруч, де лежить оця паличка, там чоловік виміряв, щоб все влізло. Там гамак, далі йде ось тут ще паличка, гойдалка, там, де дрова, вогнище, довкола якісь стульчики. І отут, що я показувала дерево,
Вставляю фотографію, це ірга балерина. Чоловік знайшов таке, воно має такі ягодки і такі квіти біленькі з'являються. Але гарне воно за рахунок такого стовбура, ну як кущ, воно кущ скоріше, гарної форми і червоне листя. І все, і довкола вже можна або щебень, камінчики, або... Ну, газон не хочеться, бо буде незручно косити. Якщо стульчики отак по колу стоять, буде заважати. Ось таку плануємо тут зону. На цьому завершую своє відео. Усім па-па!